Е, Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Е, Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди там приготувати щось можна. Тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там дві години, да, чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на хата таймера нема, холодно, капець, типа. А, декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? А, заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, а заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще п'ятдесят доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, нема цього приколу. Тут ця тема з депозитом. А, тут я заплатив сто фунтів депозит, якщо тут щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняв? А, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо а, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по п'ятсот фунтів депозиту, поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, зразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і е, завжди готу- старайтесь заїхати до восьмої вечора, бо якщо після восьмої вечора, для вас це сюрпризом може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що нахуй дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і, і де ти вже сунешся? Ну, і вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з, з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я типу так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на З С У везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку, буду вам показувати, що далі. Бережіть себе і майте оцю всю чепуху на увазі. Па-па.